Слава Україні! В ефірі ранкові новини 8 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олег Верешко. Воїн 1986 року народження був родом із Рожищенської громади. Солдат-контрактник 46-ї окремої аеромобільної бригади загинув 20 серпня минулого року в районі населеного пункту Вербове Запорізької області в результаті мінометного обстрілу. Крім того, внаслідок міновибухової травми, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини, помер герой з Волині Віктор Козачук. Воїн із Вишнівської громади загинув 5 березня цього року в районі населеного пункту Нововодяне Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На проспекті Молоді у Луцьку дві автівки не поділили проїжджу частину, внаслідок чого сталося ДТП. Як повідомляє патрульна поліція Волині, автопригода трапилася 6 березня близько 20-ї години. Патрульні встановили, що виїжджаючи з прилеглої території, Volkswagen Golf не надав перевагу у русі легковику Volkswagen Polo. Під час спілкування із водійкою Polo інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, вона відмовилася проходити перевірку. Щодо обох учасників події складено відповідні адміністративні матеріали. Ніхто, на щастя, не постраждав. Окрім того, 7 березня сталося ДТП у селі Рованці біля Луцька. Там зіткнулися Рено та Тойота. Як повідомили нашому телеканалу очевидці, ймовірно, ДТП сталося через неуважність одного з водіїв. Через автопригоду рух на дорозі, де сталося ДТП, був ускладнений. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. У лісі на Камінь-Каширщині, де вже третій тиждень розшукують зниклу 17-річну Аліну Бошко, знайшли ще кілька її речей. Про це телеканалу «Конкурент TV» повідомив начальник Камінь-Каширського районного відділу поліції В'ячеслав Мартинюк.
Неподалік місця, яке ми вже раніше розказували на загал, де знайшлася кофта, продовжувалися пошуки в тій болотистій місцевості, дещо спала вода. В болотистій місцевості було знайдено її наголовний шарф і гаманець з паспортом ID. На даний час продовжуються пошуки, продовжується прочісування цієї території. Працюємо кожен день, працюємо на результат.
Нагадаємо, Аліна Бошко зникла під час відпочинку з друзями у суботу, 17 лютого. Щодня до активних пошуків долучаються поліцейські, рятувальники, військові, прикордонники та небайдужі місцеві. Як наголошують правоохоронці, пошуки не припинять, поки не знайдуть дівчину. Президент України Володимир Зеленський вручив сертифікат на квартиру родині загиблого героя України Сергія Сучкова з Володимира. Про це 7 березня повідомили на сайті Офісу президента. Звертаючись до присутніх у Нагородній залі Маріїнського палацу глава держави зауважив, що тут представлені різні види та роди українських військ, різні бойові історії. Але в Україні завжди пануватиме однакова повага до всіх українських воїнів і до кожного героїчного підрозділу Сил оборони та безпеки. Нагадаємо, найвищої державної нагороди Герой України, командир розвідувального взводу старший лейтенант Сергій Сучков удостоєний посмертно. 3 травня 2022 року під час масованого артобстрілу він зумів вивести свою розвідувальну групу в безпечне місце, але сам героїчно загинув. Російські окупанти у ніч проти 7 березня атакували безпілотниками територію навчального полігону ДСНС у Харківській області. Внаслідок обстрілу частково зруйнована одноповерхова адміністративна будівля навчального полігону одного з навчальних закладів системи ДСНС. Також горіли конструктивні елементи перекриття та даху цієї споруди. За даними ДСНС, загиблих та постраждалих немає. Також російські військові зранку обстріляли Херсон, внаслідок чого дістав поранення 45-річний чоловік. Крім того, війська Росії обстріляли керованими авіаційними бомбами місто Вовчанськ у Харківській області. Відомо про щонайменше одну загиблу людину. Обстріл відбувся близько 10-ї години ранку. Попередньо зафіксовано влучання трьох кабів по приватному сектору. Одна жінка у віці близько 40 років загинула під завалами будинку. Рашисти в день 7 березня завдали авіаційного ракетного удару по місту Суми. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Видання «Кордон Медіа» повідомило, що через російську атаку пошкоджені лікувальні і навчальні заклади, автівки, розбиті шибки. Інформація щодо постраждалих уточнюється, адже люди не встигли піти в укриття, бо вибух відбувся одразу після оголошення тривоги. На Таврійському напрямку гарячою стає ділянка фронту на Оріхівському напрямку біля Роботиного. Як повідомив очільник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій, росіяни намагаються зрізати Роботинський виступ. Якщо попередні дні та тижні там інколи взагалі не було штурмів за добу, інколи 1-3, максимум 5, то за 6 березня там зафіксували 16 атак противника. Він зазначив, що ситуація у зоні відповідальності Таврія залишається складною, але контрольованою. На зону Таврія припадає переважна більшість боєзіткнень. Контррозвідка Служби безпеки затримала російську агентку, яка готувала нову повітряну атаку РФ на цивільну інфраструктуру Одеси. Щоб обійти українську ППО під час удару, окупанти доручили своїй поплічниці виявити локації протиповітряних комплексів на території обласного центру. Також загарбники намагалися дізнатися про наявність у місцевих портах військових суден, які оснащені засобами протиповітряної оборони. Служба безпеки своєчасно викрила ворожі плани і запобігла їх реалізації. Встановлено, що агресор дистанційно залучив одеситку до співпраці у січні цього року як ідеологічну прихильницю рашизму. Зрадниці загрожує довічне ув'язнення.
Ухилянтів не меншає. Прикордонники спіймали чоловіків, які намагалися виїхати до Молдови у причепі для тварин. Як повідомили у Держприкордонслужбі, двоє захованих пасажирів виявили прикордонники під час огляду причепа. Чоловіки зізналися, що знайшли послуги нелегального трансферу до Молдови через знайомих. Заплатили по 5 тисяч доларів, а далі діяли за наданою інструкцією. На порушників склали адмінпротоколи щодо перевізника, направлено повідомлення до поліції. У ніч проти 7 березня українські прикордонники зупинили російську диверсійно-розвідувальну групу на території Сумської області. Як повідомили у Держприкордонслужбі, по диверсантах одразу відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Противник відступив, його втрати уточнюються. За даними Сумської ОВА, вночі та зранку росіяни здійснили 12 обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. У Польщі під час протестів фермерів 6 березня постраждали 13 правоохоронців. Один з них отримав серйозне поранення в голову. Про це, як пише, повідомив заступник Міністерства державного майна Польщі Роберт Кропивніцький у етері «Польське радіо». За його словами, вчиняти такого роду протести навіть в ім'я законних вимог неприпустимо. Він також додає, що склалося враження, що наче до фермерів приєдналися бойовики. Він також зазначив, що поліція діяла правильно, коли застосовувала газ проти мітингарів, оскільки ті не виконували накази правоохоронців. Натомість прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що не збирається говорити з хуліганами, а вестиме перемовини саме з фермерами. Уже з 8 березня Конгрес США може почати збір підписів, щоб поставити законопроект про допомогу Україні на голосування в Палаті представників Конгресу США в обхід спікера Майкла Джонсона. Процес розпочнуть, якщо до того часу законопроект на розгляд не винесе сам Джонсон. Про це заявив конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік під час прес-брифінгу у Капітолії. Фіцпатрік розповів, що працює з офісом Джонсона, щоб донести пакет допомоги Україні до Палати представників. Але якщо спікер відмовиться виконувати вимоги, вони почнуть збір підписів за петицію про голосування в обхід спікера. Конгресмен додав, що він впевнений, що петиція зможе отримати 218 підписів, необхідних для ухвалення. Чеська компанія «Чехословак Груп», один із найбільших європейських виробників зброї, хоче допомогти Україні наростити власне виробництво важких боєприпасів для протидії росіянам. Про це журналістам заявив власник і виконавчий директор компанії мільярдер Міхал Стернад. За словами Стернада, чеська компанія хотіла б інвестувати сотні мільйонів євро в Україну та вже веде переговори з українським державним концерном «Українська оборонна промисловість» про потенційне спільне підприємство. В Україні компанія хоче виробляти артилерійські й танкові снаряди, а також важку техніку. Після початку повномасштабної війни компанія удесятеро збільшила виробництво великокаліберних боєприпасів на своїх заводах у Словаччині, Іспанії та Сербії.